Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день, з вами сьогодні я, Slavytel. Так, у цьому відео ми продовжимо підсумовувати дві тисячі двадцять третій рік, хоч і для багатьох це неочікувано, що я роблю це у новому році, тому що вже ніби мали бути нові відео. Але я це чітко пояснив у попередньому відео, де ми розглядали найкращі сейви року. Якщо ви його не бачили, обов'язково перейдіть. Суть в чому? Я не можу почати дві тисячі двадцять четвертий рік, не закінчивши дві тисячі двадцять третій. А що ми робили кожного року? Правильно, ми робили підсумкові рейтинги. У нас цього року таких рейтинги три. Один уже був на минулому тижні. Тепер ми згадуємо найкращі фейли у дві тисячі двадцять третьому році. А їх ми згадаємо топ десять. Хто мені в цьому допоможе? Дві різні людини історично цього каналу. Легенда і людина, яка була ще з перших відео, Данило, і новачок дві тисячі двадцять третього року Ілля. Я швидко нагадаю, як працює ця система. Отже, я зібрав десять найкращих фейлів у дві тисячі двадцять третьому році і надіслав їм ці відео. Вони їх відрейтингували, де перше місце десять балів, друге місце дев'ять, третє вісім і так далі. Я також склав свій рейтинг, після чого ми беремо і складаємо разом усі бали. Якщо у нас буде така ситуація, де фейли матимуть однакову кількість балів, вище будуть ті, які отримали більше балів від Данила та Іллі. Ну і звісно, фейл з найбільшою кількістю балів переможе у цьому рейтингу. Але який же був найкращий фейл у дві тисячі двадцять третьому році? Давайте дізнаємось. З вами сьогодні я, Slavytel.
Ветераны, дайте совет, как бить, как бить шоты, вы ж опытные.
Мы? Ну смотри.
Давай.
Спира! С пимпочкой.
Все, все. Ты знаешь, я делать курс, все. Так, здесь спир только лучше не снимать.
Нет. Опозорил Данин пыру.
Да, ну.
Оу.
Засейвив!
Я тоже.
М'яч злетів! У мене злетів м'яч!
Are you serious?
Ready?
Yes, I am.
Okay.
Ой-ой-ой!
Я не знаю, чи воно просило.
Вар!
Ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina.
Ой-ой-ой!
Я не знаю, чи...
Ella le gusta la gasolina. Dame más gasolina.
Щоб не було ніяких контроверсій, я пропоную зарахувати. Мені здається, так, що
Да, да. Я повторил то, то, что мне удавалось повторить в моем...
Удар з накатом.
Спокойно. Спокойно. Спокойно.
Рефері!
Спокойно.
Рефері!
Спокойно. Сказал, что ты готов.
Рефері! Аго!
Это было, это было, это было
Все, тут по делу. Ты гадал, ты гадал, ты не в ту
Да, ты сказал.
Let's play!
Надо реализовать, надо реализовать.
Що, прикалуєтесь, я пив, я не знімав.
Серьезно?
Да!
Да нет, там ведь другая камера есть, не
Короче, Давід вирішив, що поки я п'ю, можна пробити тишком-нишком вихід один на один.
Стрит на базу.
Давай, такой.
Головне просто взяти якесь очко.
Смотрим.
Даня мене доганяв.
Ай-яй-яй! Кросбар! Зиновий, не там ты кросбар забил. Ай! Не там.
Я гарно як для себе пробив, я так підняв його, воно летіло, і воно... Блін. Йо, щоб я так бив лонгшоти технічно. Розумію, як Микита...
Пенальті за п'ять. Давай.
Право ударить. Ой-ой-ой! Ой-ой!
Это была причина еще вчера, ребята.
Пощадил! Про...
Пенальті за п'ять.
Право будет бить. Ой-ой-ой! Ой! Два! Мартинище, Мартинище, ну!
Туда переиграл два раза его, туда его.
Тут, тут раз. Ой-ой-ой!
Не, ему нельзя, переиграно просто, добывайте.
Ой!
Так, це вже чисто якась непруха. Я йому забив лонгшот, я впевнено підійшов, тріснув пеналь і попав в поперечину. Ну.
Вот он! Вот он, победа! Победы!
Є!
Ну это...
І не згорають нікуди. Вони залишаються, отже, тридцять на мінус два.
Минус. Минус два. Минус два.
Перемогу в цьому, цій монополії забираю я. Я сподіваюся, що він не буде єдиним, як в тому році.
Я сподіваюся, що я в цьому році заб'ю.
Сподіваюся, що Артем в цьому році.
Саша, впереди! У тебя еще знаешь, сколько попыток будет? У-у-у.
She's my cherry pie,
Все, заканчивай, ну! Все, пока, домой.
Ну!
Лучше, просто лучше. Заканчивай, лучше уже не будет. Все, все.
Это, это последний год.
Фейл года есть, все.
Так, ну що ж, трошки посміяв. Ну що, не очікували? Тільки от чесно, напишіть в коментарях, який ви очікували список, взагалі, що ви в ньому очікували. Я думаю, що все справедливо.
Не забудьте подивитись попереднє відео з сейвами, якщо ви його не бачили. І так, у нас іще буде відео з голами. Тому що як же ж нам підсумовувати рік без найкращих голів? Хто ж забив найкрасивіший гол, ви дізнаєтесь наступного тижня. А поки що я вам кажу до побачення. І так, я вас чекатиму у нових відео.
Hellcat.